Всім привіт! З вами Таємна Мапа. І сьогодні наш третій випуск про Бойківщину. Пише. День добрий, друзі! Ні, це не жарт, не каламбур, не прикол. Це ми втретє на Бойківщині. У минулому випуску ми показали вам віллу Гопляну в Трускавці, костел Святої Анни в селі Майдан, оглядову вежу на горі Цюхів, а також вежу пам'яті в селі Недільна. Е, ну, якщо ви раптом пропустили минуле відео, а також наш перший випуск про Бойківщину, то обов'язково подивіться обидва після перегляду сьогоднішнього сюжету. Зараз ми вирішили обрати інший напрямок. Тут не буде Турківщини, Самбірщини чи Дрогобицького району. Ми поблизу Стрия. Чесно кажучи, про сам Стрий можна відзняти окремий випуск. Місто дійсно старе і цікаве. Але ми вирішили рухатися в сторону гір, тож обрали теж кілька гарних локацій для того, щоб показати їх вам. Поїхали! Ми от дорогою згадували перші точки всіх наших випусків і зійшлись на тому, що кожна з них була особливою. Тож вірю, що ми не прогадаємо і зараз, бо місце, яке ми відвідаємо, могло існувати ще в язичницькі часи. А це дійсно інтригує. Печерний монастир в урочищі Розгірче – предмет дослідження для багатьох істориків та етнографів, серед яких Іван Вагилевич, Яків Головацький та Василь Карпович. Нарешті дійшла черга і до таємної мапи. Але оскільки ми не збираємося вводити вас в оману власними здогадками та домислами, то розповімо про чужі.
Цей скельно-печерний комплекс знаходиться у підніжжі гір на висоті більше чотирьохсот метрів. Сучасні археологи припускають, що він використовувався ще язичниками, про що вказує дохристиянська символіка та знайдене тут землеробське поселення, яке датується восьмим-сьомим століттями до нашої ери. Останнє, до речі, виявили порівняно недавно, трохи більше тридцяти років тому. А от перші згадки про монастир з'являються лише в п'ятнадцятому столітті. Тоді тут проживали ченці східного обряду, і багато з них тримали обітницю мовчання. Проте на великі свята їх навідували місцеві жителі, яким вони продавали мед.
Також існує ймовірність, що цей монастир заснували на двісті років раніше, в тринадцятому столітті. І зробили це ченці, які втекли із знищеного ханом Батиєм Києва. Вони шукали якесь тихе, непримітне місце і віднайшли його тут, в Карпатах, що мало би їм дозволити вберегтися від набігів Орди. І вони нібито успішно й робили це протягом кількох сотень років. Але досить з нас історичної довідки, давайте поговоримо більше про планування цього комплексу.
Монастир прийнято розділяти на два яруси. Нижній ярус – це велика та мала кімнати. На думку дослідників, велика слугувала келією для монахів, у ній жило до двадцяти осіб, в той час як менша кімната, швидше за все, виконувала функцію комори. На верхньому ярусі, до якого ведуть витесані в скелі сходинки, була тридільна церква. Завдяки археологам встановлено, що вона складалася з трьох частин – основної, вівтарної та притвору. В стінах древнього храму можна помітити ніші різних розмірів, а також довбані врубки, зроблені монахами для закріплення дерев'яної конструкції. Зрештою, варто згадати і про так звані ворота храму – дві скелі, між якими біжить стежка від печерного монастиря до гори.
Цей печерний монастир в селі Розгірче – ідеальна локація для таємної мапи. Довкола неї більше гіпотеза, ніж фактів. Чіткі причини появи, чіткі причини занепаду, історія функціонування та розвитку – про це достеменно невідомо навіть профільним вченим. А ще ви тут не зустрінете великої кількості туристів, як це часто буває в більш популярних місцях. З іншого боку, шкода, що монастир не входить до території Національного природного парку Сколівські Бескиди. В такому випадку він би міг розраховувати на кращий захист, збереження та рекламу. Ех, ото краса довкола. Присісти би, позалипати на кілька годин.
Щоб уникнути такої неприємної ситуації, орендуй кемпінгове крісло в Gorgany, а з промокодом secretmap ще й отримаєш десять відсотків знижки на покупки в усіх магазинах та на сайті компанії.
Щоб дістатися до печерного монастиря, ми переїхали через міст на інший берег річки Стрий, але тепер повернулися назад на трасу Київ-Чоп. І штука в тому, що <laughs> нам знову треба перетнути річку, бо наша наступна локація теж на протилежному березі. Ну, хороша новина в тому, що вона досить близько від траси. Якщо їхати до Сколи, то між селами Нижнє Синьовидне та Межиброди буде поворот наліво, до села Тишівниця. Значить, звертаєте з траси, заїжджаєте в село по мосту через річку Стрий, залишаєте авто десь біля мосту, і тепер вас чекає десять хвилин приємної прогулянки до нашої наступної локації. А вона он там.
Від початку села до нашої локації якихось сімсот п'ятдесят метрів. Маршрут дуже короткий і дуже легкий. Погодьтеся, невелика плата за те, щоб побачити групу скель над рікою, які вже давно стали відомим об'єктом серед любителів гірських походів, альпіністів і маунтбайкерів.
Ось і вони, славетні княжі скелі. Я тут вдруге, але, чесно кажучи, такі приємні відчуття ніби вперше. Надзвичайно красиве місце. Тож давайте розповім детальніше, як ці скелі взагалі виникли.
Вірите чи ні, але сімдесят мільйонів років тому на цій мальовничій карпатській землі було море. Підозрюю, що воно теж мальовничо виглядало, але не про те зараз мова. Дно цього моря було встелене пісковиками, що мали скелясті виступи. З часом море зникло, а скелі залишились, ну а далі вже вітри, дощі та сніги надали їм теперішнього вигляду.
Скелі називаються княжими в честь співака Андрія Князя, який виконує неймовірну пісню «Чужа наречена». Це могла би бути хороша легенда, якби Андрій жив за часів Київської Русі. Тому правдива версія про походження назви звучить трошки інакше.
Певно, варто почати з того, що це утворення складається з трьох скель – Ханської, Княжої та Ярославни, а події, що дали їм такі імена, повертають нас у період татарських набігів на Київську Русь. Саме тут, поблизу села Межиброди, відбувся бій між військом князя та Ордою. Сили татар значно переважали, вони вже навіть змогли підібратися до княжої варти, яка разом з ним перебувала на скелях. Звідти князь керував військами, а поруч була його дочка Ярославна. Якимось дивом в неї був закоханий татарський хан, тому він віддав наказ взяти дівчину живою.
І тут починається найцікавіше. Внаслідок потужної навали татар скеля розділяється на дві частини, і князь та його донька опиняються на двох різних каменях. Задоволений хан це все бачить з берега річки, розуміє, що князівну скоро схоплять, а тому стрибає з конем у воду для того, щоб переплисти на інший берег та дістатися до неї. Звісно ж, Ярославна не мала жодного бажання стати здобиччю для хана, а тому кидається зі скелі у стрімкі води Стрия. Хан дивиться на це все і... І я вже реально схарився записувати цей дубль. Як побачив це хан, то так і закам'янів від горя, а князівські війська, зрозумівши, що орда залишилась без свого лідера, цілковито розбили її. Отож, що ми маємо? Ми маємо скелі висотою сорок плюс метрів, розташовані над річкою Стрий. З їхньої вершини відкривається неймовірна панорама на саму річку та довколишні Карпатські гори. Скелі мають класну легенду, а ще їх люблять мандрівники, скелелази та ті, хто катається на гірських великах. Великий плюс – це можливість скупатися в річці у літню пору. Тільки давайте не так, як татарський хан. Тож, чи це топ-локація? Так, жодних сумнівів.
Нам залишились останні кілометри до нашої фінальної локації на сьогодні, і вона буде дуже відрізнятися від попереднього, оскільки це не якийсь один конкретний об'єкт, це цілий ландшафтний заказник. І мені здається, що це другий випадок в історії випусків таємної мапи після національного парку Прип'ять-Стохід. Тоді нам дуже сильно сподобалось, тому сподіваюся, що ми не розчаруємось і зараз. Місце, де ми зараз перебуваємо, це потрійне Бердо. Ми знаходимося біля гори Бердо, тут простягається хребет Бердо, і все це є частиною ландшафтного заказника Бердо. Тож давайте трошки детальніше про нього.
Заказник поблизу села Хітар має площу більше тисячі гектарів. Мета його створення очевидна – збереження ландшафтних зон і рідкісних видів рослинності та безпечне проживання диких тварин. Серед рослин тут можна натрапити на лісову лілію, крокуси Гейфеля та ведмежу цибулю. Всі вони занесені до Червоної книги України. Також багатий тут і тваринний світ, адже до мешканців Бердо належать лісові коти, рисі, саламандри, тритони і навіть великі звірі, як от бурий ведмідь, олені та дикі кабани. З останніми, певно, краще уникати зустрічі. Хребет Бердо вважається центральним місцем заказника. Воно справді унікальне, адже тут на висоті всього лише тисяча сто п'ятдесят метрів ростуть субальпійські рослини. Інтернет каже, що аналогів такій місцевості в Україні більше немає. Не знаю, чи це правда, але явище точно незвичне.
Звідки взялася дорога на саму гору? Цілком логічне питання при перегляді цього відео. Значить, в дві тисячі двадцять першому році тут розпочалося будівництво вітроелектростанції, яке призупинилося через повномасштабну війну. Проте забудовник встиг прокласти сюди дорогу, а також підготувати майданчики для майбутніх вітряків. Тож виїхати сюди на висоту майже тисяча двісті метрів доволі просто.
Тепер детальніше про доїзд. Рухаючись по трасі Київ-Чоп, в селі Тухолька треба повернути наліво. Далі тримайте курс в сторону Верецького перевалу, сім кілометрів асфальтованою дорогою вгору і знову поворот ліворуч. Він дуже помітний, тож пропустити буде важко. Ось і нова дорога до Бердо, полога, зручна, а головне, що без ям. Проїхати зовсім не складно, це в жодному випадку не бездоріжжя. Але нехай карта не обманює в плані часу, увесь шлях від траси до вершини займе хвилин сорок п'ять, а то й цілу годину. Якщо ви не на джипі, звісно.
Якщо говорити про власні враження від Бердо, то вони будуть позитивні. Але і тут в бочці з медом знайдеться ложка дьогтю, і це будівництво вітряків. Чи нормальна це практика будувати вітряки на території ландшафтного заказника? Ні, не думаю, бо навіть зараз тут можна побачити вагончики для працівників та вириті котловани. Але ми приїхали сюди, щоб подивитися на красиві краєвиди Карпат, ми це отримали. І, до речі, неподалік гори Бердо також є гора Плай і гора Станеша. Тож, якщо будете мати кілька годин в запасі, можете собі організувати гарну прогулянку тут.
As you hear sounds coming up in your head, you simply listen to them as part of the general noise going on, and soon you will find.
Команда таємної мапи обожнює мандрувати Карпатами, особливо ходити в гірські походи. Але де ж брати натхнення та ідеї для нових подорожей? В цьому допомагає скретч-карта українських Карпат від Pinzel. Понад триста мандрівних зон з найцікавішими вершинами, два десятки непересічних локацій в горах та двісті населених пунктів. Відвідали якесь місце – стираєте на карті. Гори кличуть нас, а значить, треба йти. Посилання на сторінку Pinzel в Facebook в описі до цього відео.
Наш наступний пункт призначення знаходиться на відстані двадцяти кілометрів від Княжих скель. Він також нас переносить в часи Київської Русі. Я більш ніж впевнений, що багато людей неодноразово проїжджали повз нього і навіть не підозрювали про його існування. Ну, на щастя, таємна мапа допоможе це виправити.
Позаду мене могила князя Святослава, сина Володимира Великого. Чи дійсно це правда? На сто відсотків сказати важко, але така ймовірність дуже висока. Давайте розповім чому. тисяча п'ятнадцятий рік. Помирає князь Володимир. Його син Святополк вбиває рідних братів Бориса і Гліба з метою захопити владу у Києві. Інший же син Святослав, який був правителем древлянських земель, не хоче повторити долю своїх братів, тому він втікає зі свого міста у сторону Карпат.
На жаль, Святославу не вдалося це зробити. Війська Святополка наздогнали його поблизу річки Опір, між сучасними Сколе та Гребеновом. Згідно легенди, в цих місцях відбулася кривава битва, в якій і загинув Святослав, а вся долина річки вкрилася тілами загиблих воїнів. Прибічники Святослава, які залишилися живими, вирішили не зраджувати пам'яті свого князя та відмовились служити Святополкові. Так вони й зосталися в Карпатах, заснувавши всім відоме селище Славсько. До речі, ця битва також дала назву місту Сколе, адже наказ Святополка звучав наступним чином – сколоти їх всіх.
В шістдесятих роках минулого століття на місці кургану, де зведено пам'ятник, відбулися розкопки. Результати довели: тут поховано знатного воїна одинадцятого століття, адже були знайдені важливі артефакти – уламки горщиків, бронзового кільця та рукоятки меча. До речі, цікавий факт. В могилі не знайшли жодних останків, але виявили сліди золи та попелу, на основі чого вчені дійшли висновку, що тіло було спалене. Чому Святослав вирішив втекти в сторону Верецького перевалу? Основних версій є дві. Перша – це те, що його дружина була донькою останнього правителя Боржавського князівства. Друга версія розповідає про те, що князівна була угорською принцесою. На жаль, немає чітких фактів, які можуть підтвердити або перший, або другий варіант. А взагалі, єдина хороша пляма в цій історії про братовбивство – це фінал, в якому до влади приходить Ярослав Мудрий. А якщо говорити про справжність цього місця, то я чомусь дійсно вірю, що тут похований князь Святослав. Тож, коли вкотре будете їхати до Славська, можете зупинитися біля траси, пройти метрів чотириста та подивитися на цю історичну пам'ятку.
Вже під час монтажу цього випуску ми натрапили на дві дуже цікаві статті. В першій, опублікованій на Радіо Свобода, докторка історичних наук Надія Нікітенко вважає замовником вбивства братів Бориса і Гліба не Ярополка, а Ярослава Мудрого. В другій статті на сайті «Локальна історія» кандидат історичних наук Вадим Арістов називає такий розвиток подій конспірологічною гіпотезою. Ми залишимо посилання на обидва матеріали в описі відео, можете прочитати при нагоді та зробити власні висновки.
От і настав час завершувати нашу сьогоднішню мандрівку. Кожна з локацій, яку ми відвідали, дійсно варта вашої уваги. На цьому серія випусків про Бойківщину завершується. Так, напевно, ми не раз ще вам покажемо місця, які знаходяться на землях бойків. Але якщо ми будемо так називати наш кожен наступний випуск, то перетворимось в якийсь умовний форсаж. А я, хоч і схожий на Віна Дізеля, як дві краплі води, та краще ми побережемо ваші нерви. Ну і, звісно ж, наші звичні заклики до дії. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, діліться з друзями та пишіть в коментарях, яку з побачених локацій ви б хотіли відвідати вживу. Якщо не сподобалось, то будемо вдячні за критику, бо ми хочемо робити наш проект ще кращим. Тож, дякуємо за увагу, до нових зустрічей, бережіть себе!